Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Державній грантовій програмі «єРобота» рівно рік. 17 липня стартувала 13-та хвиля на подання заявок на отримання мікрогрантів для створення або розвитку власного бізнесу. Про результати грантової урядової програми у регіоні, а також про нові можливості для підприємців розповість начальниця фінансово-аналітичного управління обласного центру зайнятості Олена Голенко в гостях у студії. Ми вас вітаємо, пані Олено.
Доброго дня.
Тож рівно рік тому, у липні 22-го року, розпочалася грантова програма «Власна справа». От скільки за цей час підприємці в регіоні отримали гранти і на яку суму?
Так, за цей рік роботи Державним центром зайнятості було прийнято 301 позитивне рішення щодо заявників, які планують розпочати свій бізнес у нашій області. Вже на сьогоднішній день 256 заявників отримали понад 60 мільйонів гривень на створення своїх бізнес-ідей. І за цей час вони вже створили 256 робочих місць. Термін реалізації їх бізнес-планів складає 3 роки.
От, власне, який відсоток від загальної кількості ось заявників отримали гранти і чому не всі отримують кошти від держави?
За рік, протягом якої діє наша програма, до обласного центру зайнятості надійшло понад 2 тисячі заяв на отримання мікрогрантів. Хочу зазначити, що рішення щодо надання мікрогрантів приймається Державним центром зайнятості на основі інформації, яку вона отримує від уповноваженого банка, який, в свою чергу, перевіряє ділову репутацію та інформацію, яка подана в заяві, і результатів співбесіди, яку проводить Дніпропетровський обласний центр зайнятості. Саме з цих 2000 заяв четверта частина заяв отримали низьку оцінку саме через скоринг банка. З тих заяв, по яким прийнято позитивне рішення, то це майже 20% наших заявників отримали позитивне рішення і реалізують свої бізнес-плани.
А от наскільки активні у цьому напрямі наші ветерани, захисники і захисниці, чи беруть участь у грантових програмах?
Так, програма для ветеранів, ветеранок, членів їх сімей та осіб із інвалідністю внаслідок війни стартувала у нас в квітні поточного року. Саме завдяки цій програмі наші захисники та захисниці можуть отримати гранти в сумі від 250 тисяч до 1 мільйона гривень.
А члени їх сімей у розмірі 500 тисяч гривень. Завдяки реалізації своїх бізнес-проєктів вони можуть інтегруватися в наше цивільне життя та отримати свою економічну незалежність. Перші результати програми були оголошені у нас в цьому місяці, на початку місяця. На Дніпропетровщині є вже учасник АТО, ветеран, який отримав грант. Хочу зазначити, що це дуже такий позитивний досвід. В минулому році ця людина звернулася в рамках проєкту «єРобота» до обласного центру зайнятості. Свій бізнес-план він представив на розсуд нашої служби зайнятості і отримав позитивне рішення, отримав грант в розмірі 250 тисяч гривень.
От про який саме бізнес йдеться у даному випадку?
В даному випадку він займається виробництвом засобів для ретейлінгу автомобілів та миючих засобів для підприємств. Зі стартом цієї програми він знову звернувся з заявою і отримав грант як вже учасник бойових дій в розмірі 250 тисяч. За період своєї діяльності він вже працевлаштував двох осіб і звернувся знов, щоб розширити саме цю сферу свого бізнесу.
От внутрішньо переміщені особи, чи подаються вони на гранти, зокрема ті вимушені гості міста і області, які зараз проживають на нашій території, і чи є у вас цифри, скільки таких людей отримали кошти від держави?
Так, звичайно, внутрішньо переміщені особи дуже активні в цьому напрямку. На сьогоднішній день 33 особи з числа внутрішньо переміщених отримали вже позитивні рішення на провадження свого бізнесу в нашій області. Їхні бізнес-плани дуже різноманітні. Вони планують і почали вже займатися наданням послуг з випічки хлібобулочних виробів. Вони займаються обслуговуванням, ремонтом одягу, ремонтом техніки. Був дуже цікавий бізнес-план з виробництва натуральних продуктів, патоки, джемів. Нещодавно ми розглядали бізнес-план однієї з особи, яка планує створити мережу своїх фотостудій.
Власне, як податися на гранти і які саме влітку, як це зробити, розкажіть.
Програма працює в поточному році. Заяви в нас приймаються протягом року. Останній термін подачі заяви – це 19 листопада. Що стосується того, як податися на цю програму, ви можете заповнити заявку на сайті Дія, сформувати свою заяву та прикріпити до нього бізнес-план. Саме бізнес-план той, який затверджений Міністерством економіки України.
Що необхідно врахувати при подачі заяви? У вас є бізнес-ідея і ви хочете її реалізувати. Необхідно в першу чергу ретельно ознайомитись з 738 постановою Кабінетів міністрів від 21 червня 2022 року, яка регулює питання видачі мікрогрантів для створення або розвиток власного бізнесу. І співставити саме свою бізнес-ідею з тими вимогами, які викладені в цій постанові. На що слід звернути увагу? Треба ретельно проаналізувати пункт 5 постанови, що можна придбати за кошти гранту. Тому що саме в цьому пункті викладені напрямки видатків, за якими може бути отримані кошти гранту. Так, наприклад, на оренду приміщення можна витратити не більше, ніж 25% від суми гранту, на рекламу та маркетинг не більше, ніж 10%, на оплату послуг, товарів не більше, ніж 50%. Але на всю суму грантів можна придбати обладнання, меблі.
А максимальна сума гранту якою вже?
250 тисяч гривень. Грант надається в сумі від 50 до 250 тисяч гривень.
А от хто вирішує, власне, яку суму надати? Мені треба 250, і я знаю, як я буду витрачати ці кошти, куди я їх буду вкладати, а дають тільки 50. Чому?
Ні, насправді кошти гранту надаються в тій сумі, яку подав заявник в своїй заяві. І розглядаєте це саме той бізнес-план, який був заявлений. Тобто, якщо ви хочете отримати кошти гранту в сумі 250 тисяч гривень, то ви надаєте свій саме бізнес-план на цю суму. І в разі прийняття позитивного рішення отримуєте саме її.
Основні умови отримання гранту.
Основні умови отримання гранту – це, по-перше, відповідність напрямкам витрат, які заявляє заявником, до вимогам постанови. Друге і сама головна умова – це працевлаштування. Працевлаштування на ті робочі місця, які будуть створені. Якщо сума гранту складає до 150 тисяч, то це обов'язково одна людина. Якщо 250 тисяч, то це дві людини. І терміни працевлаштування протягом 6 місяців з дати зарахування коштів. Ще одна із умов надання гранту – це, звичайно, сплата податків, адже кошти гранту повертаються завдяки сплаті податків.
А от ви якось співпрацюєте з тими бізнесменами, які починають свою справу з нуля? От ви говорите, треба взяти на роботу дві людини, так?
Так.
Де знайти там внутрішньо переміщеній особі? Чи допомагаєте ви з підбором кадрів?
Звичайно, в травні місяці були внесені зміни до постанови 738. Згідно цих змін, першочергово мають працевлаштовуватися на нові робочі місця безробітні, які перебувають на обліку в службі зайнятості. Філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості співпрацюють з замовниками Це наші партнери, наші роботодавці, які створюють нові робочі місця після створення бізнесу. І лише в разі, якщо на сьогодні, саме на цей момент, на обліку немає людей з необхідним досвідом роботи, тоді наші грантоотримуючі можуть працевлаштувати, підбирати собі людей самостійно.
Пані Олено, от які бізнеси під час війни користуються найбільшою популярністю? Переможців саме у якій сфері найбільше?
Ви знаєте, бізнес-ідеї мають дуже широкий спектр. Це і створення кав'ярні, і надання послуг з ремонту пошиву одягу, це виготовлення решіток, це медичні послуги, послуги фотостудій, це випікання хлібобулочних виробів. Тобто вони дуже-дуже і дуже різноманітні і дуже цікаві.
Так, а от, власне, чи будуть нові грантові програми від «єРобота»?
На сьогоднішній день програма триває, і заяви, як я вже наголошувала, приймаються до 19 листопада поточного року.
13-та хвиля стартувала зараз. Скільки таких хвиль буде до кінця року?
В поточному році передбачено 20 хвиль. По 10 хвилям ми вже маємо рішення. От, на 11-ту хвилю ми чекаємо рішення на поточному тижні і зараз приймаємо заявки на 13-ту хвилю.
Дякуємо вам, пані Олено, за участь у програмі та інформативну розмову. Далі у нашому випуску історія переселенця із Краматорська, який саме завдяки отриманому гранту зміг розпочати свій власний бізнес. Відразу після сюжету ми зустрінемося тут, у студії, іще з однією переможницею із Дніпра у сфері фешн-індустрії. Віктор Місюль з Краматорська був вимушений покинути свою домівку у квітні 2022 року. Ідею про власний бізнес виношував вже давно. До початку повномасштабної війни чоловік працював у банку, після чого був у простої понад 7 місяців. Не маючи досвіду у сфері громадського харчування, чоловік спочатку вагався, проте врешті-решт вирішив діяти.
Новий виток в житті. Я ніколи бізнесом не займався. Були спроби у 2014 році, але нічого не вийшло. І ось знову така нагода від держави отримати грант. У мене давно була бізнес-ідея створювати щось стрітфуд на кшталт того, що є в А чому не спробувати? В липні місяці 2022 року я подав заявку через Державний центр зайнятості, через портал «Дія» подав заявку на грант.
Оцінивши всі ризики створення бізнесу під час війни, майбутній підприємець зупинився на відкритті закладу швидкого харчування в жвавому районі міста. Ознайомившись з умовами надання мікрогрантів, Віктор відразу розпочав складати бізнес-план задля втілення давньої мрії. Подав заявку на порталі «Дія» та отримав від обласного центру зайнятості запрошення на захист проєкту.
Очікування різні <laughs> були. Багато було різних думок, можливо, пройде, можливо, ні, можливо, це ще не працює в нашій державі, та, ну, може, щось, ну, пробувати треба. Треба пробувати, і все вийшло, так, все вийшло. Кошти отримали, знайшли постачальників, обладнання, приміщення, зробили ремонт. Все вдалося.
На розвиток власної справи бізнесмен-початківець отримав від держави 250 тисяч гривень. За умовами проєкту працевлаштували двох людей. До команди «Стрітфуд Асвік» приєднались два кухарі – Влад із Ізюму та Христина з Дніпра. Страви, які пропонує фастфуд, приготовані за унікальними авторськими рецептами. У меню італійська піца, французькі круасани та українські млинці. А ще багато різних смаколиків для маленьких відвідувачів закладу.
Що особливого в наших млинцях, це те, що ми, по-перше, готуємо з любов'ю і душею. <laughs> По-друге, вони великі в об'ємі, вони йдуть 40 сантиметрів, майже як піца. От, і там йде насичена начинка. Ці млинці – це курка з грибами, тобто ми самі готуємо начинки, самі готуємо млинці, тобто і тісто ми самі робимо, і у нас є обладнання, на якому ми готуємо. І один млинець у нас виходить майже 200 грамів, тому якщо зраночку проснулися, не встигли поснідати, прийшли до Асвіку, каву взяли, млинець взяли, вже добре.
З девізом «Все буде смачно» працівники закладу постійно вдосконалюють та розширюють асортимент. Для постійних клієнтів Віктор планує розробити систему знижок, а також впровадити заохочувальні акції для нових відвідувачів. У планах на майбутнє – масштабувати бізнес.
Це перша мережа, на котрій ми хочемо все відточити, а далі ми хочемо робити мережу ресторанів. Плануємо робити інший на правому березі Дніпра. Плани найближче майбутнє – нові блюда. Також ми плануємо зробити літню площадку, поставити зонтики, столики, тому що тут закладів таких немає. У нас є красива зелена зона, тобто тут будуть приходити батьки з дітьми і буде дуже гарно.
Зараз перед зі мною ще одна переможеця грантової державної програми від «єРобота», підприємиця у сфері фешн-індустрії Інга Манько. Ми вас вітаємо, пані Інго. Дякуємо, що сьогодні завітали до студії і погодилися поділитися досвідом створення власної справи. А от коли виникла оця мрія, як давно і яких зусиль довелося докласти, щоб вона все-таки справдилася?
Доброго дня! Мені теж дуже приємно, що мене пригласили у цю студію, і буду рада з вами поділитися своєю історією. Мрія в мене була ще з дитинства. Я займалася малюванням, я відвідувала дуже багато всіляких кружків. Мене мама така дуже виховувала з дитинства бути весь час зайнятою та активною. Моє дитинство пройшло дуже активно, тому я не знаю, як це чимось не займатися. І так поступово зі студентських років вища освіта в мене менеджмент зовнішньоекономічної діяльності, але
Трішки не пов'язано з тим, чим ви займаєтеся зараз.
не пов'язано, але я завжди своїм одногрупникам казала, що я дуже мрію займатися саме у сфері фешн. Але вища освіта мені також дуже стала у нагоді, тому що зараз я керую великою командою. Мій шлях почався ще зі студентських років, коли я почала працювати у магазині одягу. І мені це дуже подобалось. Я працювала з різними брендами, з відомими брендами, і вже тоді я мріяла щось почати своє.
От, коли наступив той момент, коли вирішили досить працювати на когось, вже час розпочинати своє.
Так. Так. Це було на останніх вже курсах інституту. Я почала паралельно працюючи в інтернеті свою сторінку створила з продажу одягу. Працювала з постачальниками. Це було тоді тільки започатковувалось направлення як дропшипінг. Зараз це майже кожен знає, як це. Тобто я викладала вже готові фото від постачальників та їх перепродавала на своїй сторінці. Починала ще з часів там сайтів ВКонтакті, потім з'явився Інстаграм, я почала там розміщувати, і крок за кроком, там, з нуля підписників, моя сторінка почала розвиватись, потім я вже почала пускати рекламу, і от зараз вже доходимо до рівня майже 100 тисяч підписників. І потім я зрозуміла, що З постачальниками дуже складно працювати, тому що товар закінчується, тканина може закінчуватись, там постачальники не завжди попереджують про це. І я почала мріяти саме створити власне виробництво. І мені знайома порадила ось таку грантову програму, що можливо скористатися на розвиток власного бізнесу.
Угу.
Бізнес-план у мене був ще з часів карантину. Я його складала. Це було смішно, з подружкою на колінках, ми там щось придумували. А потім зустрічалися, знайшли жінку-аналітика, яка нам його допомагала перероблювати. І довго, дуже довго, ще, напевно, от з карантину.
Тобто довго виношували цю ідею створити свою справу і її розвивати.
У карантин, до речі, у мене був бум. Онлайн-продажі дуже виросли, і дуже багато людей перейшло в інтернет. І я зрозуміла, що попит дуже гарний, тим паче на українське виробництво. А після війни так взагалі українське виробництво користується дуже класною популярністю. Вишиванки зараз у моді, все українське, в Європі дівчата переїхали, рекламують українське. Так.
А яку суму отримали і як витратили ці кошти?
Так, я отримала суму 250 тисяч максимально, яку можливо у мікрогранті, та використала її повністю на закупівлю обладнання. Обладнання я купувала нове, майже все, тому що воно сучасне йде, комп'ютеризоване. У нас є спецобладнання, яке не в всіх цехах є, і зараз я можу навіть трохи радісною звісткою похвалитися. З нами почав співпрацювати навіть такий дизайнер, як Андертан.
Угу. Як співпрацюєте?
Це було дуже несподівано, буквально за тиждень до того, як мене запросили на інтерв'ю, мені подзвонили від Андертана та
Яка пропозиція, в чому співпраця?
запропонували співпрацю. Відшивати для них одяг, тому що не всі крупні бренди, вони своїми силами відшивають, вони іншим цехам роздають лекала, якщо у цехах хороше обладнання, якщо дають якість, то співпрацюють. І ми зараз працюємо у двох напрямках. Це відшиваємо для власного бренду та працюємо з оптовими замовленнями з іншими українськими брендами, які нам розміщують замовлення, передають лекала, тканину. Ми самі повністю від нуля, моя команда займається цим процесом від розкрію моделі по лекалам і повний цикл пошиття.
Хто входить до вашої команди? І от за умовами гранту, ми слухали попередню спікерку, треба було обов'язково взяти на роботу нових людей. Чи взяли ви їх?
Так, я взяла. У мене зараз працює 7 людей в моїй команді. Починала з однієї людини, це була технолог, яка мені дуже сильно допомогла, і зібрати команду допомогла, і ми з нею співпрацювали. Перше наше було замовлення дуже велике. Ми взяли Нову пошту. Ми відшивали спецодяг для співробітників. І замовлення взяли, а команду вже <laughs> збирали по ходу цієї співпраці. Але все вийшло гарно. Ми за тиждень зібрали команду, ми відпрацювали це замовлення. А замовник залишився задоволений, і команда таким чином залишилась. І далі поступово почали з'являтися нові замовлення. І ось так зараз ми вже співпрацюємо з брендами одягу.
Чи плануєте якось, Інго, надалі масштабувати бізнес, розвиватися?
Так, звісно. Я зараз якраз працюю над цим питанням. Я хочу закупати додаткове обладнання, хочу брати ще одне приміщення в оренду, щоб додавати робочі місця, тому що в нас зараз попит дуже великий на замовлення, а нам не вистачає не вистачає обладнання, щоб покривати всі ці замовлення. Тому потрохи працюємо над цим, щоб масштабуватися, щоб в майбутньому це був дуже великий цех з великою кількістю обладнання та спецобладнання, щоб була можливість для свого бренду відшивати вже великі колекції. Та також в мене мрія така заповітна, до речі, вона з дитинства. Я навіть знайшла у себе колись щоденник дитячий, як всі дівчата мріяли, і там було великими літерами написано «Манько Інга Сергіївна, власниця», там було написано так, «Сіті бутіков по всій Україні». Так ось зараз вже <laughs> такого поняття, як бутік, немає, але є мережа магазинів, шоурумів. І мені хочеться стати крупним виробником, крупним сітєвиком з власною мережею шоурумів відомих, щоб дівчата узнавали, щоб я так проходила, бачила дівчат з нашими пакетами, раділа, впізнавала наш одяг.
І доставляти людям.
Дякуємо. Дякуємо вам, Інго, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Ну, ми щиро бажаємо, щоб всі ваші мрії здійснилися, плани реалізувалися. Я нагадаю, переможниця грантової програми «Власна справа», підприємиця Інга Манько сьогодні була в гостях у студії. Цей етер, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі.